Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про 10 кроків, які допоможуть вам завершити ГВ. Універсального підходу до відлучення малюка від грудей, на жаль, не існує. Крім того, цей процес дуже рідко проходить так, як саме запланувала його собі мама. Проте є кілька простих правил, які допоможуть вам зробити це якомога швидше та легше. Такі кроки зможуть полегшити процес відлучення незалежно від віку дитини. Я зібрала для вас 10 дієвих порад від консультантів з грудного вигодовування. Перша. Визначте, чи готова дитина припинити грудне вигодовування. Малюк насправді сам може підказати, що він готовий до відлучення. Наприклад, він буде тримати голову вертикально, сидіти сам та проявляти інтерес до того, що ви їсте. Крім того, у дитини активний виштовхувальний рефлекс язика, і вона може поводитися байдуже або капризувати під час звичних для неї сеансів грудного вигодовування. Друге. Встановіть графік відлучення від грудей. Виділіть собі цілий місяць для того, щоб зробити це якомога якісніше. Це дає мамі та дитині додатковий передпочинок від перешкод та невдач. Крім того, спеціалісти кажуть, що варто уникати відлучення від грудей в той період часу, коли у вас є якісь серйозні зміни в житті. Наприклад, прорізування зубів, переїзд в інше місце, початок дитячого садочка тощо. Третє. Починайте повільно. Послаблений режим відлучення від грудей дозволить вам і дитині пристосуватися до змін. Для початку можна пропустити один сеанс грудного вигодовування в тиждень. Найбільш незручний або той, що не влаштовує дитину. Так поступово можна відмовлятися від ГВ, поки не залишиться тільки звичайна їжа. Крім того, якщо діяти повільно, буде виділятися все менше і менше молока, що зробить відлучення від грудей більш комфортним. Четверте. Забезпечте емоційний комфорт. Немовлята, що знаходяться на ГВ, люблять тісний фізичний контакт зі своїми матерями. Тому під час відлучення від грудей дуже важливо забезпечувати комфорт іншими засобами. Наприклад, можна провести разом час за заняттями, які будуть підтримувати емоційний стан вашої дитини. Обніматися, читати книгу, розмовляти, співати колискову, разом возитися на дитячому майданчику або масажувати дитині спинку. П'яте. Ви маєте дозволити своєму малюку бути найголовнішим. Деякі діти досягають успіху в відлученні від грудей тільки тоді, коли вони все контролюють. Якщо вам підходить така форма, то покладайтеся на перевірений метод «не пропоную, але й не відмовляю». Тобто ви годуєте грудьми тоді, коли дитина цього хоче, але ніколи не пропонуєте це самі. Шосте. Змініть режим годування. Якщо ваша дитина чинить опір вашій пляшечці, Спробуйте, чи прийме вона пляшку від кого-небудь ще, поки ви знаходитеся не в одному приміщенні з нею. Або змініть свій розпорядок. Наприклад, якщо ви годуєте грудьми у спальні, спробуйте годувати грудьми в вітальні та в іншій позі. Якщо зміна розпорядку не спрацювала, поверніться до своїх старих звичок і спробуйте знову через декілька тижнів. Це не найшвидша стратегія відлучення від грудей, але вона забезпечує задоволення потреб вашої дитини. Чекайте опору, коли припините годувати грудьми. Немовлята пручаються при відлученні від грудей, і це є абсолютно нормальним. Просто знайте, що через день або два після оплакування втрати грудей більшість дітей без проблем почнуть їсти нормальну їжу і пити із чашки. Здорові діти зазвичай їдять, коли досить голодні. Дізнайтеся, як запобігти або зменшити набряк ваших грудей. Це ще одна причина повільного відлучення. Адже після швидкого відлучення у вас може бути набряк у грудях. Молочні протоки не встигають пристосуватися до того, що їм потрібно значно зменшити кількість молока, тому його нікуди дівати. В такому випадку можна використовувати молоковідсмоктувач. Про те, який молоковідсмоктувач є найкращим, я розказала в цьому відео. Молоко давайте дитині в пляшці або змішуйте його з крупами. Дев'яте. Розгляньте можливість часткового припинення грудного вигодовування. Все або нічого – це не ваш варіант. Мами, які працюють, обирають часткове відлучення від грудей. Коли хтось годує дитину з пляшечки, коли мами дома немає, а коли мама є, вона годує виключно грудьми. Є дві стратегії. Перша – це годування грудьми та годування сумішшю, та друге – це годування і зціджування. В першому випадку мами годують груддю, коли вони разом з дитиною, але у них є суміш для годування, якою вони користуються. Наприклад, годувати грудьми можна прямо перед відходом на роботу і відразу після повернення додому, щоб запобігти набряків. У вихідні, якщо у вас мало молока, ви можете додавати суміш. І у другій стратегії годування і зціджування мами зціджують молоко на роботі, щоб хтось, хто доглядає за дитиною в цей час, міг налити молочко в пляшечку. Тоді потрібно зціджуватися настільки часто, наскільки б дитина могла споживати ваше молоко. І останнє. Аналізуйте власні почуття. Дитина не єдина, хто повинен пристосовуватися до відлучення від грудей. Мами також мають справу з цілим вихором емоцій. Наприклад, деякі хочуть повернути своє тіло, а інші відчувають себе повністю відкинутими, коли дитина проходить повз грудей. Хоча вам може бути і приємно раз і назавжди припинити годувати грудьми, але ж це цілком природно, якщо ви будете відчувати деякий час ще ностальгію з приводу того, що ваша дитина стає дорослішою.
Знайте, що відлучення від грудей – це емоційний досвід. Поговоріть з іншими матерями, що годують, які можуть зрозуміти вас. Я дуже сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, діліться в коментарях вашими історіями, як ви припиняли своє ГВ. Підписуйтесь на мій канал, в мене дуже багато корисної інформації. Всім пока!